Прийміть, будь ласка, мої поклони. Слава Шрілі Прабхупаді. Ом Агьяна Тимирандасья Гьяна Джана Шалакая Чакшу Умилитам Яна Тасмай Шри Гураве Намаха Шри Чайтанья Манобиштам Стапитам Йена Бхутале Сваям Рупа Када Махьям Дадати Свападантикам Ванча Калпатрубхьяща Крипа Синдубхья Эва Ча Патитанам Паванебхьо Вайшнавебхьо Намо Намаха. Шри Кришна Чайтанья Прабху Нитянанда Шри Адвайта Гададхара Шривасади Гаура Бхакта Вринда. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Сьогодні прочитаємо вірш два двадцять сім, програмний, наступний програмний вірш Бхагавад-гіти, друга глава, Санкхья-йога, або стислий огляд Бхагавад-гіти, відмінність душі від тіла. Кришна переконує Арджуну виконувати свій обов'язок, незважаючи на певні тілесні прив'язаності. І один з аргументів, який Кришна висуває перед Арджуною, сформульований саме у цьому вірші два двадцять сім. Кришна не каже тут про чисте віддане служіння, він навіть не згадує тут, так би мовити, прямим чином безпосередньо філософію душі, вічності душі, відначальності свідомості, а не матеріального тіла. Проте вірш дуже важливий. Кришна закликає прийняти ту ситуацію, на яку ми ніяк не можемо вплинути, зокрема. Прочитаємо ще пояснення Шріли Прабхупади і спробуємо зануритись у зміст цього вірша. Отже, давайте прочитаємо санскрит на початку. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Джатасya хі друво мритюр, друвам джанма мритасya ча, тасмат апарихарьяртхе, натвам шочитум архаси. Джатасya хі друво мритюр, друвам джанма мритасya ча, тасмат апарихарьяртхе, натвам шочитум архаси. Той, хто народився, обов'язково помре. І той, хто вмер, обов'язково народиться знову. Тому, неухильно виконуючи свій обов'язок, не сумуй. Той, хто народився, обов'язково помре, той, хто вмер, обов'язково народиться знову. Тому, неухильно виконуючи свій обов'язок, не сумуй. Оскільки я бачу, що Шрила Прабхупада щодо виконання свого обов'язку Безпосередньо в санскриті у нас не йде мова про виконання обов'язку, але Шрила Прабхупада підкреслює цей момент. Ми не можемо вплинути на зовнішні обставини, зазвичай не можемо вплинути, дуже рідко <laughs> ми можемо, як нам здається, впливати на них, але ми можемо бути стійкими у виконанні свого обов'язку. Це підкреслюється у цьому вірші. Отже, джатася хі друвам мритюр, друвам джанма мритася ча, тасмат апаріхар'яртхе натвам шочитум архасі. Що каже Крішна у цьому вірші? Дві частини – причина і наслідок. Що в причині або в тезісі? Джатася хі друвам мритюр. Мритю, мритю означає смерть. Смерть є друва. Друва означає беззаперечним фактом, тим, тим, що має статися е, завжди, безумовно. Друво, е, хі, хі, власне, теж каже про те, що неодмінно, неодмінно, підтвердження факту. Смерть кого? Джатасія. Джатасія – це родовий відмінок. Джати – того, хто прийняв народження. Джа – народжуватись, або джан, здається, дієслівний корінь, джан, generate. Так. Джата, то, джата – це той, хто прийняв народження. Джатасія – у того, хто прийняв народження. Для нього мритюр є друва, є, смерть є друва беззаперечна, те, що має неодмінно статися. Власне, частка хі, вона також вказує на певну неодмінність, безумовність. Також друвам безумовною є джанма, народження. Теж, до речі, походить джанма від той ж самий дієслівний корінь джан, що й джатасія. Джанма – народження, народження кого? Мритасія. Мритасія. Того, хто помер, народження також є беззастережним, беззаперечним фактом. Ча також. Хто народився, той обов'язково має померти, залишити тіло. Також той, хто помер, він знову без, безперечно отримує нове тіло. Це перша частина. У другій Крішна каже, тому, тасмат, тасмат означає тому. Тому, і що він далі каже? На шочитум. Він каже твам, твам означає ти, на не шочитум, шочитум маєш сумувати. Не сумуй, іншими словами, на шочитум. Не сумуй, можна було б сказати, але так, такий красивий санскритський оборот, який часто використовується в Гіті, в Бхагаватам, на твам шочитум архасі. Архасі, архасі буквально означає заслуговуєш. Ну так, власне, є. Ти не заслуговуєш. Ти не заслуговуєш того, того, щоб сумувати. На твам шочитум архасі.
Отож, власне, мені здається, іншими словами, це те, що Крішна каже у вірші вісімнадцять шістдесят шість. Він каже «Машу чаха». Машу чаха також означає не сумуй. Не сумуй. Не бійся, не сумуй. Натвам шучитум архасі. Це те саме, але просто трохи по-іншому сформульовано. Натвам шучитум архасі. Шоч, чи, здається, корінь це шуч, від якого походить це слово, від нього також і шока, ну і також українське слово, також шок, англійське, мабуть, в інших мовах шок, так. Скорбота, можливо, страх, так. Натвам шучитум архасі. Ти не ти не заслуговуєш того, щоб сумувати. Не сумуй, іншими словами. І інший дуже важливий момент. Тобто, ти не маєш сумувати щодо чого? Апаріхар'є артхе. Апаріхар'є артхе. Артхе, артхе буквально означає, ну, в даному випадку, як щодо. Щодо чого? Апаріхар'є. Щодо того, чого неможливо уникнути. Тобто є речі, які, на які ми не можемо вплинути. Чи може всі речі є такими, на які ми не можемо вплинути. Апаріхар'є. Теж від хрі, хрі, від звідки походить і харі. Тобто паріхар'я буде означати те, чого можна позбутись. Апаріхар'я – того, чого ніяк не можна позбутись. Так? Ніяк. Парі. Парі також можна сказати, що як не ходи навкруги цієї ситуації, ти не зможеш її позбутися парі навколо. Апаріхар'я. Апаріхар'я неможливо. Це те, чого неможливо позбутися. Щодо того, на що ми не можемо вплинути, ми не маємо сумувати. Ми не можемо вплинути на народження, ми не можемо вплинути на смерть. Тому при виконанні свого обов'язку, звісно, це не означає, що ми маємо бути такими черствими, позбавленими будь-якого співчуття. Чи ми маємо правильно зрозуміти певний контекст цього вірша. Є речі, на які ми не можемо вплинути в цьому, в цьому світі. І ми маємо їх приймати як Господню волю і продовжувати виконувати свій обов'язок. Щодо етимології цього слова паріхар'я. Так, так і є. Апаріхар'я. Ага. Апаріхар'я. Да. Щодо, щодо того, чого не можна уникнути. Щодо того, чого, чого ми не можемо позбавитись. Не треба щодо цього сумувати. Ми маємо, ми не те, що можемо, ми маємо проявляти емоції, проте це не повинно виводити нас з ладу повністю, щоб у нас опускались руки, і ми переставали виконувати свій обов'язок. Джатасya хі друво мритюр, друвам джанмам притасяча, тасмат апаріхар'яртхе натвам шочитум архасі.
Той, хто народився, обов'язково помре. Той, хто помер, обов'язково народиться знову. Тому, неухильно виконуючи свій обов'язок, не сумуй. Давайте прочитаємо англійський оригінал Шріли Прабхупади ще. One who has taken the birth is sure to die, and after death one is sure to take birth again. Therefore, in the unavoidable discharge of your duty, you should not lament. Я би навіть сказав, що трохи інший відтінок у перекладі Шріли Прабхупади, в оригінальному перекладі Шріли Прабхупади, тому що тут unavoidable discharge of duty, тобто ти не маєш сумувати при виконанні обов'язків, яких ти не можеш уникнути. Я би так це переклав. Ніхто не, не може полишити свої обов'язки, тому йому не слід. Ну, мені здається, що такий відтінок, хоча вони абсолютно не протирічать один іншому, більше такий відтінок у перекладі Шріли Прабхупади. Неможливо уникнути виконання обов'язків. <laughs> Ну да, паріхар'яртхе щодо того, що можна і так, і так перекласти. Можна і так, і так перекласти. Ось я подивлюсь, як. Да, ачар'ї кажуть, що щодо того, чого не можна уникнути. Про обов'язок лише каже Шрила Прабхупада у своєму перекладі. В цьому його переклад відрізняється від пояснення ачар'їв. Давайте подивимося, які акценти робить Шрила Прабхупада в поясненні. Що Олег Прабхупада Тарангакша. Так ви можете почитати. Якщо ще хтось може почитати.
Харі Крішна, дякую. Ви мені сказали, двиджа Говінда?
А, да, і вам, і вам також.
Ні? Да? Дякую, вибачте, мені здалося, що ви сказали, чи можете.
Можливо, у мене не стільки інтернет. Будь ласка, прочитайте, будь ласка, перший абзац Матри Тарангакши.
Дякую, Харі Крішна, задоволення. Діяльність людини визначає умови її народження в наступному житті. Після закінчення одного періоду діяльності вона вмирає, щоб народитись для іншого. Таким чином, людина обертається у коловороті народження і смерті і зна- і не знаходить свободи. Однак такий кругообіг народження і смерті не узаконює непотрібні вбивства, існування боєнь або війни. Але водночас для підтримання закону, підтримування закону і порядку війни та насильство неминучі в людському суспільстві. Да, неминучі, неминучі.
Дуже дякую. Олег Прабу, будь ласка, ви можете прочитати? Будь ласка, другий абзац.
Харе Кришна, дорогі віддані, прошу пані Миколи. Битва на Курукшетрі з волі Всевишнього була невідворотньою, і обов'язок кшатрії – битись за праве діло. Чого б Арджуні страхатись смерті родичів та сумувати за ними, якщо він виконує свій прямий обов'язок? В даному випадку він не порушує закону, і його дії не матимуть негативних наслідків, яких він так остерігався. Якби Арджуна ухилився від виконання свого обов'язку, все одно він не міг би врятувати своїх родичів від смерті, а вибір неправильного шляху привів би його до занепаду.
Дякую, дякую. Тобто певні події, на які ми не можемо, на які ми не можемо вплинути, так. Але прав, треба зробити правильний вибір у будь-якому випадку щодо, щодо виконання обов'язків. Також цікаво, Шрила Прабхупада, не цікаво, а, без, скажімо так, безперечно, Шрила Прабхупада підкреслює, що знання про закон карми не може буде бути виправданням для вбивства людей, зокрема, розпочатку війни, воєн. Це ніяк не може бути, тобто філософія, ведична філософія має використовуватись правильним чином, не так, як це робили нацисти, наприклад. Ну, і, як ми знаємо, те, що відбувається і в новітній історії. Ні. Розв'язування воєн на підставі, так, так би мовити, духовного знання, що смерть, вона неуникна, її не можна уникнути. Ні, це навпаки, це, це злочином. Це злочином і е, ніяк не виправдовує, не у законі, так, як каже Шрила Прабхупада. Битва на Курукшетрі з волі Всевишнього була невідворотній обов'язок кшатрія битись за праве діло. Так. Також, так, нагадую те, що сказав Бішмадев в дев'ятій главі першої пісні Бхагаватам, залишаючи тіло там же на полі битви Курукшетри, вже після закінчення битви. Цей вірш Нах'ясya Кархічит Раджан Пунмам Вету Відісятам Яджвіджигеса Віктам Мух'янтіка Вяпіхі, що ніхто не може збагнути план Господа насправді, і навіть великі, навіть великі мудреці. Тому пояснення до цього чи наступного вірша Шрила Прабхупада каже, якщо ми не можемо вплинути на перебіг подій, тоді немає причин для смутку. Ми маємо бути стійкими у виконанні свого обов'язку.
Я хочу також бачити, що Прабхупада робить акцент саме на цьому. Хоча, знову ж таки, про виконання обов'язку не йде мова безпосередньо в санскриті цього вірша, про це не кажуть ачар'ї. Але, до речі, я хочу прочитати, не прочитати, просто звернути увагу на пояснення, яке дає Шрідхара Свамі до цього вірша, тому що, наскільки я бачив, інші ачар'ї, як завжди, і навіть Шрила Прабхупада також базується на поясненні Шрідхари Свамі. Цікаво, так, він фактично дуже стисло пояснює сва арамбака карма кшає. Тобто, коли закінчується карма, пов'язана з тілом, смерть є неуникною. Тим, чим можна уникнути. Просто закінчується карма, пов'язана з тілом. Але неуникним є і народження. Народження, яке викликало тата деха крітена кармана, яка, яка, народження, яке спричинене діяльністю у попередньому тілі. Так? Тобто не можна уникнути смерті, коли закінчується карма, пов'язана з певним тілом. Також неможливо уникнути народження, яке є спричиненим діяльністю у попередньому тілі. Тобто виходить таке певне замкнене коло. Замкнене коло. І зараз тут у другій главі Крішна майже не каже про те, як вирватися з цього замкненого кола. Проте е, також важливий момент. Важливий момент. Також це розглядається і в п'ятнадцятій главі Бхагавад-гіти, ну, в інших місцях. В інших місцях також. Тасмат апаріхар'є, апаріхар'є, як пояснює е, Шрідхара Свамі, це апаріхар'є, аваш'ям бавіні. Так, те, чого аваш'ям, те, до чого ми е, безсилі, на що ми безсилі вплинути. А саме, на що ми не можемо вплинути? Ми не можемо вплинути на такі ознаки життя, як народження і смерть. Мається на увазі життя в матеріальному тілі. Мені здається, цікаво. Це я хотів підкреслити. Добре. Якісь, може, у вас доповнення, зауваження, думки щодо цього? Матаджі Таракакша, будь ласка.
Ви знаєте, Двіджа Говінда, от ні, давайте там, де пояснення ще.
Давайте, добре, добре, <laughs> давайте.
Да, да. От перший абзац, там, де я прочла порядку та насильство неминучі в людському суспільстві, тобто неминучі, все, ми нічого не можемо зробити. А потім останнє речення в другому абзаці – вибір неправильного шляху.
Так.
Тобто є неминучість, але ми маємо робити якийсь вибір.
І от в цьому, ну я не знаю, це завжди це питання, як пройти по цьому лезу бритви, да? Що ми маємо це пройти, це неминуче, але як правильний вибір зробити? Що нам допомагає зробити правильний вибір, проходячи по цьому от лезу, да, неминучості? Як правильно? Це ви тут сказали, що має бути співчуття, по-перше, да? Бо якщо може сказати, ну неминуче і неминуче, ну і все. А як правильно пройти? А як це все правильно? З, з чим ти, з чим ти виходиш з цієї неминучості, скажімо так. І оцей вибір, оцей якості, там в сьомій пісні, в якомусь вірші, не пам'ятаю, було тридцять якостей людини, да, які має.
Так, так, в одинадцятій главі, так.
І там, і там один із них е, е, розрізняти.
Угу.
Треба навчитися розрізняти.
Угу.
От до того ж треба навчитися розрізняти, а що в даному випадку для мене правильно, а що неправильно, що для мене зараз правильно, а що неправильно, який вибір. І оце дуже таке важливе питання в духовному житті, як кудись не скриватись не туди. Вибачте, може так трошки сумбурно.
Ні, дуже, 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 дуже важливе доповнення.
Да, ну це те, над чим нам треба працювати, і те, чому нас, ну, вчать шастри, чому треба шастри вивчати, і чому треба самим займатися, щоб була чистота, щоб ти вмів розрізнити, і чому треба мати гуру і настанови старших, щоб якось тут не зробити не те, що треба.
Абсолютно, абсолютно.
Харі Крішна, бо від цього залежить твоє <laughs> наступне життя, до речі.
Наступне, залежить наступне, так, так, так.
Від цього вибору залежить твоє наступне.
Перейдуть реакції.
Да, Харі Крішна, вибачте.
Дякую, дякую, Матушка Тарангакша. Да. Добре, може, зараз не встигнемо знайти, де про вміння розрізняти, яке приходить завдяки певному філософському баченню подій. Ми не можемо, особливо серед жахливих подій, які навколо відбуваються, ми не можемо, ми просто не можемо, це в нашій природі, реагувати на це. Шастра, зокрема такі вірші Бхагавад-гіти, вони дають нам певну таке розуміння, щоб ми правильно могли виявляти співчуття. Не, щоб це співчуття було не таким не сліпим, а дійсно не, не, про, не просто ну, проявом такої, можливо, емоційності, но ми можемо по-справжньому співчувати і по-справжньому спробувати допомогти, можливо, комусь в тій чи іншій ситуації. Це знання дає дуже важливо, дуже важливо. Ми маємо взаємодіяти з матеріальним світом, таким, як він є, але нам також шастра дає певні очі, розуміння, Насамперед, я би сказав, що також ми повинні застосовувати до себе подібні речі. Правильно застосовувати. Тобто позбутися ілюзій також щодо власних, я зараз кажу саме власних, моїх планів на насолоду, насолоду в цьому світі. У мене дуже обмежений проміжок часу в цьому тілі, я маю бути неухильним у виконанні свого обов'язку. Тому я би хотів насамперед цей вірш до себе застосувати.
І оце ж Шрадхара, він якраз Махарадж, він казав, що ні, ні, Шрила Прабхупада, він підкрив, не можете уникнути виконувати свої обов'язки. От ви читали.
Так, так, да, такий
Тому він, у нього таке підкреслення, наче. От.
цікавий відтінок, да, він, він зник трошки в українському, здається, і в російському перекладі, він зник.
Да, так, так. Так. Так.
Але Шрила Прабхупада каже, не подій ми не можемо не уникнути. Це, це також, це також є так, справді.
Так.
І ачар'ї так і перекладають. Але Шрила Прабхупада каже, уникнути виконання обов'язку.
Так.
Я не можу уникнути виконання обов'язку. Unavoidable discharge of your duty.
Так, так.
Тобто, in the unavoidable, фактично, ну, в мене є вибір виконувати чи не виконувати. Ну, насправді його немає, в тому сенсі, що я маю його виконувати.
Угу.
Тому...
Двіджа Говінда Прабху, якщо можна ще, от Гуру Махарадж на початку наших подій, які у нас, да, війни, він сказав, що ви маєте укріплювати.
Так, так.
Я от запам'ятала це, я всім про це кажу, може сама собі трьохсотий раз нагадую, що треба укріплювати віру і співчуття до інших, тому що буде багато розбитих сердець, ну, життів і так далі, і ви маєте їм допомагати. Але без оцієї віри ви не зможете допомогти, да, і проявити це співчуття. І знову ж тут питання, яке співчуття? Трансцендентне, людське, чи таке, знаєте, і таке, і таке треба, дивлячись по обставинам. Може, когось просто обняти треба, да? А комусь треба проповідувати. Але все-таки основа у нас віра. Ми маємо бути, вірити, ну так, щоб це не було, ну, щоб це було е, милостиво до інших, і щоб це приносило, щоб це не було грубо, скажімо, співчуття.
Так, так.
Просто філософію видавати, знаєте, на гора. Співчуття все-таки такий оттінок має якоїсь обережності до іншого, да? Ну, я не знаю, вибачте, може, я так.
Ні, я абсолютно розумію. Я розумію, про що ви кажете. Сам маю негативний досвід е, використання філософії. Я маю використовувати насамперед, навчитися в своєму житті, застосовувати це, перш ніж я зможу за допомогою філософії допомогти іншим, якщо я сам не є втіленням того вчення, яке проповідую.
Так, так.
Тоді буде правильний настрой, і буде правильні слова, правильні дії. Коли ти сам собі це реалізуєш, то тоді зможеш допомогти. Ну, бачите, все-таки укріплення віри і співчуття в такий момент.
Укріплення віри, співчуття. Дуже дякую. Дуже дякую, Матушка.
Харе Кришна.
Олег Прабу, ще, ще що треба бігти виконувати свій обов'язок, але Олег Прабу, можливо, що світова мудрість каже щодо викон... неухильного виконання обов'язку. Це філософія стоїцизму, Олег Прабу?
Е, ні, там, ну, це, <laughs> що треба багато часу на це, ну, скажімо так, я не хотів би просто зараз про це говорити. Ну, стоїцизм каже, ти можеш тільки вплинути на те, що ти можеш, а на те, що ти не можеш вплинути, прийми його з вдячністю як милість. Я б так коротко сказав. Харе Кришна.
Ну, мені здається, що тут також Кришна каже про це, прийняти на те, що ми не можемо вплинути, і виконувати обов'язок. Виконувати обов'язки. Добре, добре, дякую. Дякую, Олег Прабу. Я змушений на цьому закінчити. Дуже вам дякую за ваше терпіння і увагу. Але давайте наприкінець ми все ж таки прочитаємо ще раз вірш, програмний вірш Бхагавад-гіти. Вдячний дуже вам за те, що ми змогли трохи так погрузитись в нього. Джатасya хі дхрува мритюр, дхрувам джанма мритасya ча. Тасмат апаріхар'яртхе натвам шочитум архасі. Той, хто народився, обов'язково помре. І той, хто вмер, обов'язково народиться знову. Тому, неухильно виконуючи свій обов'язок, не сумуй. Ма шучаха. Натвам шочитум архасі – це те саме, що ма шучаха. Так, в контексті вірша вісімнадцять шістдесят шість ми можемо зрозуміти, що ми не маємо сумувати, не просто не сумуй, як такий заклик, але Крішна піклується про все. Якщо ми йому віддаємось, він піклується про все. Всі наші проблеми, вони створені також ним в кінцевому рахунку. Він хоче, щоб ми очистили серце, коли звертатись у нього навіть у найскрутніших ситуаціях. Дякую. Дуже ще раз вам дякую за ваше терпіння і увагу. До наступної зустрічі. Харі Крішна.